Вітаю всіх! Купила ось таку ниточку, на якій написано «Жгут Ярослав». От, в 50 грамах 190 метрів. І ця ниточка конопляна. Я дуже довго шукала тут склад, але, напевне, його тут немає, тому що, ну, забулися якось вказати. Ниточка виявилася, ну, досить таки тоненькою. Я взагалі чомусь чекала, що жгут це буде щось таке трошки товстіше. От. Але я візьму зараз дві ниточки, тут, ну, зсередини теж добре йде, і спробую зв'язати мочалочку. Ну що ж, мочалочку я зв'язала. Виглядає вона ось так. Ось тут має кишеньку, для того, щоб можна було покласти сюди милко. От. Отак от. І щоб можна було тримати, коли намилюєш. Чому я вклала мило в упаковці? Ну, тому що я хочу ось цю мочалочку зробити доповненням до подаруночку. Я ще не робила таких мочалочок, не знаю, як вона буде вести себе з цього жгуту. Те, що не написано склад, ну, мене трошки бентежить, але я все ж таки надіюся, що це дійсно конопля і вона дійсно для цього підходить. Скажіть, а чи даруєте ви своїм друзям те, що вами ще не перевірено? А я вирішила таки ризикнути і додати цю мочалочку до подарунку. Заодно хочу вам показати, що замість гарного подарункового пакету я виготовила ось такий, я вважаю, теж гарний шопер з зеленою вишивкою. Ну, тому що подарунок теж є зеленого кольору. А ви що думаєте? Ну що ж, ризикнула. Тепер у мене залишився ось такий моточок вагою 25 грам. Це якщо вірити моїм кухонним вагам, тому що сама мочалочка, яку я вам раніше показувала, 20 грамів. Або був такий моточок, або мої кухонні ваги просто стомилися і не хочуть зважувати ниточки замість продуктів. Таке теж може трапитись.
Попередня мочалочка була зв'язана гачечком 1,7, стовпчиками з одним накидом переважно. А свою мочалочку я так задумала, що я її зв'яжу вже туніським гачком. От, гачок номер 3. Я пішла в'язати. Ну що ж, я закінчила. Ось такий вигляд має тепер моя мочалочка. В'язати туніським гачком мені набагато більше сподобалось, ну і набагато більш такий от традиційний вигляд має. От, тут є кишенька для мила. От, і смужечка, ну, щоб можна було тримати при намилюванні ось таким чином. А якщо чесно, дуже хочу зв'язати ще кругленьку і дуже хочу зв'язати таку, ну, таку велику вже, от довгеньку. Ну, але то вже буде, коли я отримаю нитки, тому що я от сьогодні замовила, а це, що було, у мене, можна сказати, майже закінчився. Так що я пішла користуватись, і якщо все буде добре, виставлю відео на канал. До зустрічі! На все добре!